Всім привіт! Ви на каналі Гарного Світла. І сьогоднішній відеоролик присвячується нашому підписнику, який захотів покращити собі ось такі фари. Це фари Суперба першого. Бачите їхній стан, як би так сказати, стан у них не найкращий. Скло ми бачимо вже потерте, ніякої якості світла від цього скла ми вже очікувати не можемо. Звернувся він до нас з проханням покращити якнайкраще, що можна тільки топ із топа взяти в цю фару. І наш погляд впав на ось таку лінзу. Це лінза компанії A M S S три Laser. Вона йде двохчіпова з двома відбивачами і також з лазерним діодом. Щоб встановити цю лінзу, ми будемо використовувати ось такі перехідні рамки, щоб поставити саме їх на своє місце без ніяких проблем. Так як е, цей комплект фар ми зараз робимо саме по новій пошті. Тобто клієнт нам відправив самі фари, і ми зараз їх покращуємо. Наступне, що ми будемо робити, це також от із-за проблем з склом ми будемо його полірувати та поклеювати в бронеплівку. Так як ми відносимося до своєї роботи відповідально, ми вибираємо тільки найкращі матеріали, тому будемо використовувати плівку Hexis, це французька плівка, модель Bodifence X. Тобто це одна із найкращих плівок, які є в Україні, тому ми саме будемо використовувати її. Вона вже показує себе е, дуже багато років тільки з найкращої сторони, і нарікань на неї ніяких немає. Зараз, як бачите, ми підключили ось цю фару і подивимося на результати, які вона дає на ось цьому уже переробленому світлі, тому що тут з заводу стояв галоген, власник вирішив дообладнати цю фару ксеноновими лампами, і ось ми бачимо, що зараз ці лампи нам показують. Ці фари зараз показують нам триста дев'яносто п'ять люксів, що є дуже поганим результатом для даної зараз фари. Запам'ятайте ще раз результати, які маємо зараз і які будемо мати в кінці. Ну що, для нас пройшло два дні, для вас пройшла одна секунда, і ось бачимо результат. Фари наші вже готові, відреставровані повністю, як можна так сказати, замінена лінза, замінені дальнє світло, замінена лед-лампа в туманці. Також відполіроване та поклеєне плівкою. Давайте перейдемо до результатів і подивимося, що у нас зараз виходить.
І як бачимо, зараз на ближньому світлі е, нам показує сім тисяч сімсот люксів. Як на мене, це дуже непоганий результат. Я думаю, клієнт буде дуже сильно задоволений нашою роботою. Тому, якщо хочете також поміняти своє світло, зробити його в рази кращим, звертайтесь до нас.
Друзі, прохання до вас підтримати український контент, поставити лайк та підписатися на наш канал. Також не забуваємо підтримувати наших військових донатами. Слава Україні! Перемога за нами! До зустрічі в нових відео. Пока!